Після першої панелі, такої емоційної, яку задав якраз Арсеній Яценюк, за що йому дуже вдячні, тому що це насправді емоційний градус, який був піднятий. Я думаю, що просто зараз трошечки вгамуються емоції, нас буде чути добре в залі. Кому, в принципі, не цікаво, то я думаю, що можна буде вийти і переговорити про свої справи і нагальні. Але дивлячись на сьогоднішніх моїх колег-панелістів, тут сам висновок вже сам собою напрошується, тому що, по-перше, всі колишні керівники парламенту, це спікери. А нагадуючи про те, що ми все ж таки живемо в парламентсько-президентській республіці, це багато про що свідчить. І, звісно, що сьогодні дуже приємно, що сьогодні ми святкуємо вже десяту річницю та, від проголошення, в принципі, угоди про асоціацію, якраз двадцять першого березня, яку підписав тоді вперше був прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Потім згодом вона була підписана, економічна частина вже прийнята і фактично була підписана вже президентом Порошенком, але ратифікована парламентом тільки в вересні місяці. І я хочу нагадати, що вона б не вступила в дію, якби не пройшла ратифікації всіх європейських парламентів. Але пам'ятаєте, навіть як проходила ця вся структура, не так все і просто, тому що Європейський парламент ратифікував разом з нашим парламентом угоду про асоціацію, а Нідерланди лише в сімнадцятому році. Тому, відповідно, від того, який шлях проходить ця парламентська навіть ратифікація, це й дуже-дуже багато що залежить. Я вам скажу, що емоційно, якщо теж хотілося б трошки додати тут емоцій, то для мене, напевно, за цей час чотирнадцятого року, коли ми дуже багато що зробили і як парламент для того, щоб наблизити наші прагнення до Європейського Союзу, напевно, самим емоційним моментом було внесення прапору Європейського Союзу. І це було, відверто вам скажу, таким дуже емоційним і зі сльозами на очах. Я собі просто уявляю, коли буде така ода радості, як ми приймемо нарешті і вступимо повноцінно до Європейського Союзу. Але тут треба основне пам'ятати, якою ціною платить наша українська нація за те, що ми можемо наближатися до, до повноцінного членства до Європейського Союзу. Якщо говорити про взагалі парламентську таку зараз можливість, то, як би парадоксально не звучало, але ця, це саме скликання парламенту може дуже багато що зробити якраз по направленню нашого до європейського членства, до, до, до ЄС. Та? І я вам хочу сказати, що можна виділити тут якраз в парламентській частині, напевно, три основні, я би сказала, такі властивості. Перше, звісно, це законодавче наближення. Друге – це переговорна рамка. І третє – це парламентська дипломатія, яка повинна бути дуже-дуже проактивною. І якщо говорити про законодавчу частину, то ми знаємо, що в Європейському Союзі є десь двадцять вісім тисяч актів законодавчих. Ми повинні зробити свою роботу і наблизити зараз десь три тисячі нашого законодавства, три тисячі прийняти законопроектів. Може це бути не законопроекти, може це бути і далі те, що має зробити уряд. Я вам скажу, що свою роботу по, наприклад, по відкриттю переговорів і так далі, ми прийняли десь шістдесят законів. З трьох тисяч, які стоять взагалі до прийняття. Але зараз шістдесят ми прийняли для того, щоб відкрити переговори. І на наступний, на цей рік уряд там ставить перед нами про те, ми повинні прийняти вісімдесят законів. Ми їх, до речі, маркувати почали як європейські закони тільки з липня двадцять другого року. А це говорить про те, що є все одно план дій, як би так не було, але план дій є, як ми повинні діяти далі. Звісно, що коли ми говоримо про законодавчу ініціативу, тут дуже важливо і мати, ну, плече, яке ми маємо від Європейського парламенту. І я вам скажу, що дякуючи і лідерству тут, і Роберті Мецолі, і керівникам, в принципі, всіх комітетів Європейського парламенту, які ми мали до тих пір, у нас була дуже добре налагоджена робота в цьому питанні. І на рівні там прийняття і підписання законопроектів, які можна, щоб вони нам допомагали там швидше прискорити і адаптувати, і на рівні навіть апаратів Європарламенту і апарату Верховної Ради, це постійні тренінги і так далі. Тобто в цій частині йде робота. Але, звісно, коли ми зараз розуміємо, які виклики є величезні, тому що до Європарламенту зараз є вибори. І як пройдуть, як завершаться ці вибори, скільки буде далі налаштованих проукраїнських сил, наскільки буде ця проукраїнська позиція настільки висока, тому що ми розуміємо, що всі прагнення, які там ми просили, наприклад, і адаптували до Європейського парламенту, там, по підтримці до Європейського Союзу, по підтримці України взагалом, по підтримці НАТО, вступу до НАТО, всі вони приймалися. Навіть останні політичні гострі всі резолюції Європарламенту, вони приймалися на користь України. Що стосується переговорної вже рамки, звісно, що це більше переговорних груп, які розпочали свою роботу і до відкриття переговорів, і взагалі до повноправного, до повноцінного членства до Європейського Союзу. Це, звісно, більше робота уряду. Але тут теж дуже важливою є робота парламенту. Я думаю, що ми почали про це говорити і з віце-прем'єркою Стефанишиною, про те, щоб і членів парламенту, керівників, наприклад, комітетів, або тих чи інших представників фракцій, які мають дуже добрий вже досвід роботи з європейськими інституціями, були включені в ці переговорні групи. Тому що ми розуміємо і зараз бачимо дуже багато прикладів, де парламент може дати теж свою оцінку і свою роботу, наприклад, з Польщею. Не дивлячись на добре сусідство, не дивлячись на всі добрі стосунки, які в нас є, ми побачили, наскільки важливо відстоювати національні інтереси І ми побачили навіть по роботі в Польщі. Для нас дуже важливо зараз відкинути там емоції і розуміти все, що стосується наших можливих подальших дискусій з поляками, але ми повинні розуміти, як ми можемо на рівні Сеймів, Сенату працювати. І я думаю, це для нас дуже важлива робота і подальші дії. Тому що ми побачили, як поляки відстоюють свої власні інтереси, і ми дуже добре пам'ятаємо вже хрестоматійно навіть ті позиції, які мали поляки до входження до Європейського Союзу. Можна згадати, як вони боролися за свою продукцію. Та, за, он Марчин Валєцький дуже добре пам'ятає це, він один, з, напевно, з тих, хто дуже добре знає якраз як позицію Польщі, як вона входила до Європейського Союзу. Нам треба вчитися цьому, нам треба вчитися відстоювати свої національні інтереси, бути конкурентноздатними, але в той же час і не загубити цих інтересів разом з нашими добрими сусідами і з нашими стратегічними партнерами. Ну і, звісно, коли ми говоримо про парламентську дипломатію, я думаю, тут нагально теж дуже багато прикладів, які є, де всі розуміють там нагальність цього питання, де її треба посилити. Ну і, звісно, це повинна бути постійна, постійна робота, вона має бути прикладна, тому що від цього залежить дуже багато, як ми зможемо співпрацювати далі з парламентом, тому що від того залежить і ратифікація до повноправного членства до Європейського Союзу, але в тому числі і до НАТО. Мало того, я вам скажу, що всі закони, які приймаються зараз в парламенті, вони абсолютно тотожні. Ми вбиваємо практично, як кажуть, двох зайців, тому що вони йдуть і на підтримку до Європейського Союзу, а також і до НАТО. Якщо відокремлювати роботу по натівській структурі, я би хотіла також зауважити, що на рівні парламенту працює абсолютно добре парламентська делегація наша в НАТО. Всі теж резолюції на рівні парламентів підтримки, і ви бачите навіть останні підтримки по вступу до НАТО, яку підписали, наприклад, всі керівники комітетів закордонних справ всіх європейських країн. Це теж багато що говорить. Але, як на мене, мені здається, що на відміну від конкретних дій по вступу до Європейського Союзу, у нас зараз є дуже нагальне питання, це напередодні Вашингтонського саміту. І, як на мене, тут дуже і дуже є кропітка робота, і, на жаль, я не бачу чіткого плану дій. Не зі сторони, я розумію, що дуже багато є викликів нас, в тому числі, щоб ніби не злякати нашого стратегічного партнера, не критикувати, не пушити цю тему про Вашингтонський саміт напередодні голосування в Конгресі. Але тим не менше, нам треба розуміти наступне. Ми знаємо, що без допомоги Сполучених Штатів Без цієї допомоги, яка буде, я впевнена, проголосована, не знаю в яких об'ємах, але вона точно буде проголосована, принаймні запевняють нас всі наші партнери, конгресмени і сенатори, які ми маємо зустрічі, що це буде проголосовано все одно в Сполучених Штатах Америки, тільки тут ціна питання часу, всім це зрозуміло, тут я абсолютно погоджуюсь з тим, що тут дуже велика відповідальність зараз є на Конгресі, на саме персонально на спікері Конгресу. Але тим не менше ми повинні розуміти, що без повноправного і повноцінного членства України до НАТО вся ця допомога буде тільки здійснюватись на те, щоб ми тримали фронт. Сьогодні ви бачили обстріли. Я завершую, та, дякую. Сьогодні ми бачили обстріли. Ми бачили обстріли в Одесі. І ми розуміємо, що я, наприклад, це теж дуже емоційно сприймаю, тому що ми платимо таку ціну і, і знаєте, дуже важко взагалі пояснити і, і сказати людям. Нас бомблять тільки тому, що ми не є повноправними членами НАТО. Як емоцію цю, в принципі, як це пояснити людям? Тому що коли ми кажемо про те, може розпочати пора дискусії і про те, як говорив колишній генеральний секретар НАТО, про можливість тої чи іншої частини входження України до НАТО, можливо, поступово, можливо, йти шляхом тим, як прийшла Туреччина в п'ятдесят другому році, коли, в принципі, Альянс взяв на себе відповідальність, коли була дуже непроста ситуація в Туреччини з, з ес ер ес ер. І фактично, коли ноту дав ес ер ес ер в ем зе ес Туреччини про те, що вони хочуть вступити на протоки Босфору. Тому зараз, я думаю, це питання, а, політичне, друге, чітких дій і чіткого розуміння, як ми всі повинні цю тему далі просувати і бути одним одним голосом. Дякую.